Ще торік у міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього» Дмитро Король зі своїми учнями розпочали виготовляти триптих у техніці вириванка. Кожен створював окрему частинку, які згодом були складені в одну композицію. Дві частини розміру 3 на 2 метри вже готові. Їх та інші роботи гуртківців презентували у неділю у читальній залі публічної бібліотеки на вулиці Соборній. Виставка присвячена захисникам батьківщини.
Мені подобається творчество, мені подобається виривати. Воно не таке уж сложне, але воно дуже приятне. Коли робиш вириванку, тоді відчуваєш радість і сміливість.
Вириванка – це дуже цікаво і теж мало хто цим займається і хто знає, витинанка, вириванка в Україні. І тому я цим займаюся, щоб підтримувати культуру нашої країни.
Це одні з найменших вихованців гуртка Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього». Під керівництвом Дмитра Короля діти створюють картини невимовної краси. 26 березня у читальній залі публічної бібліотеки презентували два десятка робіт у техніці вириванка. Виставка присвячена українським захисникам та має назву «Живи та квітни, моя Україно».
Саме завдяки тому, що нас обороняють наші славні воїни, ми маємо можливість працювати. Да, не скрою, що працювати дистанційно важко, але ж діти надихають наших керівників, керівники разом з батьками надихають дітей на творчість. І тому сьогоднішня оця визначальна подія, яка показує, що Україна сильна, ми з'єднані і ми прагнемо перемоги.
Спочатку Дмитро Король захопився витинанкою, і було це 12 років тому.
Витинанка, вона і графічна, і вона і народна, і вона, ну, мені більш цікава. А вириванка – це вже трошки пізніше, потім теж спілкуючись з майстрами, в яких якби заочно навчався через інтернет, а потім познайомився. Ну і таким чином воно затягнуло, це вже як хвороба, і намагаюся заразити цією хворобою і дітей.
Наразі процес творчості ускладнений тим, що гурткова робота триває онлайн.
Дмитро Васильович проводить онлайн заняття з ними по телефону, по смартфону, через планшет. Дитина проводить певні роботи, приходять на гурток і приносять окремі зроблені фрагменти. І старша донька, і менша донька ходять з задоволенням і роблять з задоволенням. І навіть старша донька вже мріє про своє якесь художнє майбутнє.
Процес створення вириванок одних дітей заспокоює та розслабляє, інших, навпаки, заряджає енергією.
Це як заспокоєння.
Мені це подобається, тому що майже ніхто цим не займається, і це є відродження нашої культури.
Коли я роблю вириванку, то я відвлікаюсь від війни, я заспокоююсь та мені стає легше на душі.
Малюю, не тільки вириваю, я ще пою, разним займаюся, щоб скоротати время. От скоротати время, не розслаблятися. Розслабляюся я ні в якому случае. Це взагалі недопустимо.
Майстер з дітьми надихаються народними символами, створюючи основу візерунка.
За основу українські традиції, символи, українська культура, пісні, ну, все, що тут є, вся, кожна частина, кожна квітка, кожний елемент калина, виноград, дуб, козак Мамай, берегиня, ну, птахи. Кожний елемент має якесь давнє глибоке значення.
Серед представлених робіт є масштабні – дві вириванки розміром 3 на 2 метри. Першу створювали півроку, другу – 3 місяці. Планується ще й третя робота такого ж розміру.
Це з вириванки, то перший раз такого розміру, то я думаю, в Україні точно і в світі такого. Тут, мабуть, діти надихають, <laughs> тому що якби не діти, то ніхто б це, я б сам би його не зробив би.
Самі ж діти з нетерпінням чекали на відкриття виставки власних робіт.
Вириванку зробила, коника біля дерева. Я ждала, поки я прийду сюди, на виставку, що всі побачили мою роботу.
Мені це подобається, тому що це робити не складно і виходить дуже красиво.
Майстерність виконання вириванок гідно оцінила художниця Юлія Ульянова.
Виразні роботи, фантастичні роботи. Подивилась, і перше, що відчувається в кожній роботі, закладений код нації нашого народу, прагнення до свободи, до самостійності, до творчості і до краси.
Презентацію емоційно забарвили музикою учні дитячої музичної школи.
Коли я побачила ці всі картини, побачила цю символіку, яка закладена в картинах, звичайно, пісні самі собою потекли рікою. Да? І дітки, які сьогодні співали, вони саме озвучували ці картини. Не картини нам створювали ілюстрації до пісень, а пісні ілюстрували саме ці картини.
Побачити неймовірні вириванки Дмитра Короля та його вихованців можна з 10 до 18 години, окрім п'ятниці та суботи, у читальній залі на вулиці Соборній. Виставка працюватиме до 1 липня. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.